Була в мене цибуля, а тепер вже є цибуль домовий кухні. Для фарбування зелених деталей я використала стару зеленку, розведену водичкою. Який же цибуль без цибулі? Пофарбувала натуральний цибулевий колір, додала відтінку цибулиного. Тепер все це потрібно зібрати. А ось і цибуль, носик мускатний горішок, монетки, гудзики, навіть повітряна кулька, теж цибулиння. Все як має бути. З перчиком. Ай да цибуль. Тепер кухня моя в безпеці.